Друзі, всім привіт із Карпат! Вітаю на своєму каналі. Ось і промайнув дуже швидко весь той час, під час якого ми з вами готувалися до великодніх свят. Дуже багато було такої підготовки, хтось вибирав, яку буде пекти пасочку, хтось прибирав хатину, квартиру, хтось просто очищав свої думки, старався підготувати свою душу до наближення такого великого свята, як Великдень. Хтось просто намагався дожити до нього, тому що ситуація дуже у нас в державі складна, але вже Великдень, як бачите, промайнув. І сьогодні вівторок, останній день великодніх свят, якщо не говорити вже за провідну неділю. І більшість людей, які працюють на державній роботі, сьогодні вже на праці. Відео я знімала у понеділок, поки ще всі мої діти вдома. Так як у вівторок вже в нас повним ходом має бути навчання, то понеділок ми вирішили провести з користю і прогулятися. Прогулятися лісом, надихатися свіжим повітрям, наслухатися пташечок, як вони співають, оскільки така розрядка дуже потрібна. Дітям, звичайно, вона потрібна, у них свої проблеми, навчання, школа, друзі. А я, вона мені потрібна хоча б для того, щоб теж відволіктися і наповнити себе якимось таким спокоєм, спокоєм гір, спокоєм лісу, спокоєм хмар, неба і всієї-всієї природи, яка нас оточує. Так, як бачите, ми ще розпалили собі вогонь і спостерігати за цим всім, за вогнем, за хмарами, за небом, за оцією всією природою, це таке заняття для душі дуже корисне. Та й тим більше тут діти мають заняття, кожен своє, і я можу посидіти собі просто тихо, спокійно, спостерігаючи за ними і за всім, що відбувається навколо.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two Hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.
Будучи так високо під хмарами, приходять думки про те, як складно зараз зберігати якусь душевну рівновагу у цьому світі, як складно збудувати свій світ всередині себе і не впускати в нього нікого з брудними черевиками, але незважаючи ні на що, це можливо. Тому зберігаймо і будуймо свій внутрішній будиночок всередині себе. Ну, а наступне, над чим я задумалася, що робити з тими яйцями, які в мене є, свячені, освячені, оскільки їх не дуже хтось хоче їсти, і хочеться щось з них приготувати, тож зараз буду я готувати щавлевий борщ. Я думаю, що багато хто його готує якраз таки після Великодня, коли не знають, що зробити з тими яйцями, які ніхто не хоче їсти. Ну і зберігати довго їх у холодильнику теж неохота, тому що від того вони смачнішими не стануть, привабливіші теж, просто вони вистояться в холодильнику та й все. Тож, як ви бачили, я начистила картопельки, нарізала її кубиками, помила її, поставила варити, щоб вона починала кипіти, трошечки проварюватися, і я буду готувати тим часом борщик і підготовлювати всі інгредієнти. Зараз із кошечка я вибираю всі яйця. Тут я відрізала собі половину пасочки освяченої, яка має чекати до провідної неділі. Розтрощила яйце, складаючи кошик, впихаючи, складаючи туди м'ясні продукти. Ну, а зараз я вже приступаю до приготування, підготування, чи точніше самих яєць. Очищаю я яєчка самі у пакетик, шкаралупку, оскільки вона освячена, і я все, що у нас є, які відходи із освячених продуктів, всі складаю в окремий пакет і потім спалюю. Нарізаю просто ось так білки, а жовтки я також складаю окремо у глибоку тарілочку і їх переминаю виделкою. Переминаю їх спочатку ось так самі, без нічого, а вже потім я додаю трошечки сметани і додаю воду, і все це перетираю в однорідну кашку. Звичайно, що тут яєць є трошки забагато, їх можна би було використати і половину, бо зазвичай, якщо я відварюю яйця, то там на 2,5 літри води каструльку я варю приблизно 3 яйця, мені цього вистачає. Ну, але зараз використовую так, по-багатому. <laughs> Як бачите, у мене проварилася трошки картопля, я додала туди моркву, додала рис, потім додаю спеції, хоча можна їх додавати і в кінці. В мене там лавровий лист, сушений часник, перець. Також висипаю уже ті всі перетерті жовтки із сметаною, висипаю білки, яких я нарізала так добряче. Борщ буде дуже такий наваристий. Ну і в самому вже кінці я додаю щаву, яку ми назбирали, і вона має покипіти таке буквально ще декілька хвилин, і борщ готовий. Можна додавати ще ковбаску, багато хто дає копчені ребра. Я ж готувала тільки з яйцями, оскільки навіть так з яйцем та сметаною борщ вийшов дуже-дуже такий наваристий, поживний, і думаю, що додаткового навару там якогось зовсім вже не потрібно. Хто хоче, можна собі кусочок копченої домашньої ковбаски кинути ось так у борщик. Вона в такому досить гарячому борщі у вас встигне добре прогрітися і не обов'язково її ще й і кип'ятити. Ось таку смакоту приготувала я. А що ж готуєте із яєць великодніх ви? Діліться секретами своїми у коментарях, мені буде дуже цікаво, на що ще можна їх використати. А на такій смачній ноті я буду вже з вами прощатися. Маю велику надію, що відео моє вам сподобалося. Якщо так, тоді не скупіться, ставте пальчик вверх, підписуйтесь на мій канал і будемо з вами зустрічатися все в нових і нових відео. А зараз кажу вам всім па-па, до зустрічей!